З нагоди Дня Державного прапора України біля каплиці поблизу пристанційної площі Рівненської АЕС відбулося богослужіння, освячення та урочисте підняття стяга. Свято засноване указом президента України у дві тисячі четвертому році з метою виховання поваги громадян до державних символів України.
Від імені президента Володимира Олександровича Зеленського, від начальника військової обласної військової адміністрації Олександра Коваля і від себе особисто щиро вітаю вас всіх з Днем Державного прапора і з Днем Незалежності України. Адже ці свята наші державні об'єднані однією ниточкою. Не може бути прапор без незалежності, а держава без прапора. Тому наш синьо-жовтий прапор – це дійсно символ мужності, сміливості, незалежності, волі і сьогодні незламності.
Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк зазначив, що синьо-жовтий прапор є не лише символом держави, а й символом національної гідності та ідентичності.
Наші воїни сьогодні воюють задля того, а ми з вами працюємо задля того, щоб цей прапор був майорів на наших кордонах, щоб цей прапор майорів в кожному місті, в кожному селі України. І під цим прапором жили мирні, свобідні люди.
День державного прапора – це свято всіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що у свій час пройшов довгий та героїчний шлях до становлення. Під рідним прапором український народ і сьогодні виборює нашу спільну мрію про державність, соборність і самостійність.
Наш жовто-блакитний стяг, він символізує синє безхмарне небо і нашу родючу землю. Цей прапор, він завжди з нами. Він на шевронах військових, він на рюкзаках, він на бойових позиціях, він на підприємстві, він на всіх заходах, які проходять в підтримку Збройних сил України, підтримку нашої незалежної України.
Після підняття державного прапора в обідню перерву усі охочі працівники РАЕС та представники Вараської міської військової адміністрації зробили пам'ятні фото з державним символом.
Сьогодні, згадуючи наших героїв, шануємо цей наш стяг держави нашої. Хай він і надалі буде захистом для нас, знаменом перемоги. І під тим знаменом Ми в скорому часі обов'язково отримаємо перемогу.
Участь у богослужінні та тематичному заході до Дня прапора взяв і дев'ятирічний Федір. Хлопчик разом із родиною змушений був переїхати з Харкова. Поки його тато служить у війську і захищає Україну від ворога, хлопець разом з нами робить усе можливе задля наближення перемоги.
Для мене це було дуже хвилююче. Я відчував гордість за військових, серед яких є мій тато, що вони, що ми незалежні і що вони змогли захистити нашу країну. І я надію, що ми будемо триматись і нікому не здамося. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ці слова гордо звучать із вуст кожного українця. Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.